Пропоную трішечки згадати проблем, пов'язаних з коренем. У мене на екрані декілька прикладів, я їх обчислила, пропоную вам перевірити. Все так? Ні, звичайно. Корень із дев'яти – це тільки трійка. Чому не плюс-мінус три? Дуже часто люди плутають корінь квадратний і арифметичний квадратний корінь. Отакий значок, знак радикала, означає, що відповідь може бути тільки невід'ємною. Це в нас корінь квадратний із дев'яти може бути плюс, мінус три, тому що мінус три в квадраті також дасть дев'ять. А от корінь, арифметичний квадратний корінь, може бути тільки трійкою. Що не так в наступному виразі? Корінь із мінус трійки в квадраті не є мінус три. Саме тут двійка показник, ми його зазвичай не пишемо, і двійка показник кореня із степеня скорочується, і люди пишуть мінус три. Чому це неправда? Саме тому, що це значення не може бути від'ємним, ми пишемо за модулем, а потім, розкриваючи знак модуля, записуємо просто трійку. До речі, в мене на каналі класне відео корені, і я пояснюю там граблі, пов'язані з цією темою. Будь ласочка, перегляньте, запам'ятайте, зверніть увагу. Дуже часто саме такі задачі трапляються на іспиті. Далі, корінь квадратний, а підкореневий вираз три в квадраті плюс чотири в квадраті. Зазвичай люди додають три і чотири і пишуть, що то сім. Не можна так робити, тому що корінь із добутку, тоді можна таке витворяти, і частка, коли під коренем. А от коли сума обчисліть дев'ять і шістнадцять, це буде двадцять п'ять, і корінь із двадцяти п'яти відповідь буде п'ять. Зрозуміли? Так само, як немає кореня суми, немає суми коренів, і ми не можемо вносити під один корень при додаванні. Що ми маємо зробити? Корень із числа тридцяти двох можна записати як чотири кореня з двійки. А що це я витворила? тридцять два розклала, шістнадцять і два і винесла з-під кореня чотири. Так само вісім можна записати як чотири на два і винести двійку, це буде два кореня з двійки. А тепер чотири кореня і два таких самих кореня з двійки, це вже буде шість. шість коренів з двійки. То давайте як яблука. шість яблук, тому що чотири і два – це подібні корені. Так само при відніманні напишіть, що буде корінь із тридцяти двох відняти корінь із восьми. А от якщо ми множимо або ділимо корені з однаковими показниками, тут у нас корені квадратні, ми можемо вносити під один корінь. тридцять два помножити на вісім, і це в нас буде корінь з числа двісті п'ятдесят шість. Звичайно, ви можете одразу обчислити, що то буде шістнадцять. Можна і виносити множник з-під знака кореня, але так, в принципі, набагато швидше.